Дивная новина нині ся зявила. Уставайте, українці, бо вже біла днина. Уставайте, українці, бо вже біла днина. Вставайте, вставайте, пускайте до хати. Ми будемо, українці, вам колядувати. Ми будемо, українці, вам колядувати. Ти, старий козаче, в тебе сивий волос. Скажи, скажи, чи пізнаєш український голос? Скажи, скажи, чи пізнаєш український голос? Український голос та й наші органи. Білий кожух, чорна шапка, синьо-жовті фани. Білий кожух, чорна шапка, синьо-жовті фани. Христос ся рождає!